На Полтавщині імунізують диких тварин від сказу. Скільки доз вакцини планують розкласти?
Дана вакцина буде розкладена на території понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних мисливських угідь.
Частина педагогів Полтавського університету просять не перейменовувати вулицю Макаренка. Чому?
Треба дивитись, хто ця людина була, ну, під час її діяльності.
У Полтаві провели акцію до Дня протидії торгівлі людьми. Які правила безпечних подорожей?
В принципі, орієнтую, що треба все перевірене, все там перевіряти, документи, щоб були при собі.
У селі Дамаска облаштували міні-цех із переробки овочів. Що і для кого там готують.
От така капусточка. Якраз для квасіння капусти ні крупна, ні дрібна. Якраз хороша.
Вакцина Орісвак для наземного розкидання. Зараз беремо, йдемо.
У лісі на території одного із мисливських угідь, що у Терешківській громаді, лікарі ветеринарної медицини спільно із лісівниками готуються розкладати спеціальні приманки. Всередині кожного брикету захована вакцина від сказу.
Зараз будемо йти друг від друга двісті метрів паралельно йтимемо. Площа двадцять вісім і нуль три квадратних кілометра, вакцини сімсот доз треба розкидати. Ну, сімсот доз всього, але це буде пару днів розкидати, тому що п'ятнадцять квадратних кілометрів в день ми проходимо.
Із вісімнадцятого жовтня на Полтавщині стартувала кампанія із пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. Цього року приманки з вакциною розкладають вручну. Для цього сформували спеціальні бригади, розповіла Наталія Карпенко.
Дана вакцина буде розкладена на території понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних мисливських угідь всіх форм власності Полтавщини. Буде розкладено триста вісімдесят вісім тисяч доз вакцини. Для того, щоб обійти п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних мисливських угідь, у нас в області буде сформовано тисячу п'ятдесят бригад.
Розкладає брикети із вакциною ветлікар Володимир Кагал. Говорить, це мають бути доступні для тварин місця.
В містах, в яких ймовірні появи лисиці, знають єгеря, вони нам підказують, де лисячі нори, не бажано туди, де хащі, щоб тварина могла її спожити. Внутрі цієї приманки вбудована капсула, і іменно з вакциною. При поїданні цієї приманки вакцина попадає до тварини, яка імунізується.
Це розраховано на, в основному на лисиць, так як лисиця червона є джерелом інфекції сказу, але їдять її і Єнотовидні собаки, вовки, шакали. Такі тварини в нас в області також трапляються. Минулого року, на жаль, через введення військового стану в Україні даний захід не проводився, а до цього п'ять років поспіль проводили за допомогою авіатранспорту.
Гроші на імунізацію спрямовують із держбюджету. Як розповіла Наталія Карпенко, за сприятливої погоди кампанію з імунізації від сказу диких тварин планують завершити до двадцять п'ятого жовтня. Нагадаємо, від початку року у регіоні виявили п'ять випадків сказу. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Полтавець Богдан Токарів проживає на вулиці Макаренка. Розповідає, що вулиця має носити ім'я українських діячів.
Якщо це якась буде якась персона, яка спорна, яка ну, не викличе задоволення у людей, то я думаю, що не треба. Але якщо це людина, яка гідна цього, яка зробила внесок в українську культуру або якийсь вклад під час незалежності або до цього, то я за перейменування. Треба дивитись, хто ця людина була, ну, під час її діяльності.
Вулиця Макаренка у Полтаві включена до четвертої черги перейменування. Остаточно цей топонім додали до переліку після набуття чинності закону про деколонізацію. Про це Суспільному розповів член робочої групи з перейменування топонімів Олег Пустовгар.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він працював в управлінні ен ка ве ес сталінської структури безпеки. Конкретно він працював у тому відділі, який займався трудовими дитячими колоніями. Тобто тут дуже чітка, вичерпна вимога закону.
Ми всі стали жертвою більшовицької брехні про Макаренка. Більшовикам було вигідно представити Макаренка саме комуністичним педагогом для того, щоб легітимізувати радянську більшовицьку культуру, педагогіку.
Частина педагогів Полтавського університету просять не перейменовувати вулицю Макаренка, зокрема й доктор педагогічних наук Андрій Ткаченко.
Він був в постійній конфронтації до влади. Більшовики це відчували, вони це знали, вони постійно травили Макаренка, тому вони все зробили для того, щоб вилучити із спадщини, писемної спадщини Макаренка все, що суперечило ідеї комунізму чи більшовизму, от, і фальсифікували тексти навіть.
Педагог Роман Карпляк також проживає на цій вулиці. Говорить, що у своїй практиці не застосовує концепцію виховання Макаренка.
Я сам працюю з дітьми, мій волонтерський, якби ми служимо дітям в християнській церкві, проводимо дитячі табори. Ви знаєте, дуже мало ми беремо педагогічних навичок радянської влади. Дуже мало ми її використовуємо. Ми взагалі працюємо по сучасним методам, тому отак.
Закон не передбачає усунення тих чи інших постатей, наприклад, з науки чи з музейних просторів. Для обговорення життєвого шляху Макаренка, його внеску чи відсутності такого внеску, чи сучасності його педагогіки, такою точкою реперною міг би бути музей у Ковалівці.
За словами Олега Пустовгара, до двадцять другого жовтня триває збір пропозицій нових назв для вулиці Макаренка. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
У Полтавській громаді хочуть під час тривоги не відключати вуличне освітлення. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив директор підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Руслан Решетило. Лист з такою пропозицією до секретаря міської ради направили ще минулого тижня. Після обговорення у міській раді цю ініціативу мають розглянути під час засідання Ради оборони області.
Ви їдете містом, ми виключили освітлення, тому що тривога, магазини сяють, пішоходів не видно. Тобто Д Т П, наїзди на пішоходів – це все проблематика. Плюс, ну, скажімо відверто, що покриття пішохідні теж на, на, у нас на тротуарах не дуже. І коли буде зима, буде голольот, травмуватися в повній темряві. Ну і знайти шлях до укриття теж в повній темряві <laughs> проблематично. Плюс, на жаль, на жаль, місто Полтава на вісімдесят п'ять відсотків освітлено натрієвими лампами. Для натрієвих ламп отакі вмикання-вимикання – це не дуже добре для ресурсу їхнього, знижує ресурс.
Звернення, відповідно, я написано. Ми відпрацюємо, я паралельно з Радою оборони це питання відпрацюю і буде відповідь надана. Дане рішення, воно приймалося певний період часу, правда, треба його актуалізувати. Якщо у нас діють ці заборони, просто ми їх актуалізуємо. Якщо є зміни, відповідно, ми їх також донесемо.
Понад двісті дев'яносто тисяч п'ятдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них шістсот двадцять за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, два танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин та вісім артилерійських систем, також десять безпілотників. Кількість знищених спецтехнік та реактивних систем залпового вогню не змінилася. Збито один літак та шість гелікоптерів. Було виведено з ладу десять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Я то, в принципі, орієнтую, що треба все перевірене, все там перевіряти, документи, щоб були при собі. Багато таких людей є, не те, щоб наївних, ну необізнаних, скажімо так, які не знають, що, що робити в таких ситуаціях, коли от там щось сталося, чи бути готовим до цього.
На центральному автовокзалі у Полтаві пасажирів міжнародних рейсів знайомлять з правилами безпечних подорожей. За допомогою інформаційних буклетів та браслетів попереджають про можливі ризики виїзду за кордон.
Знаєте, це про те, як безпечно Вже є. Дякую. Таке саме?
Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Торгівля людьми є серйозний злочин та порушення прав людини. Міжнародна організація з міграції започатковує акцію, інформаційну кампанію «Придивись». За оцінками представництва Міжнародної організації з міграції, з першого січня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року було надано допомогу двісті дев'яносто шість постраждалим від торгівлі людьми та чотириста дев'яносто три постраждалим від екс-, примусової праці без ознак торгівлі людьми.
Оскільки набагато важливіше попередити, ніж потім вирішувати ці наслідки. На даний час всі співробітники поліції по території області проводять і долучилися до цієї акції.
У приміщенні автовокзалу біля кас учасники заходу відкрили інсталяцію «Придивись».
Якщо придивитись на ілюзію на підлозі, то можна прочитати реальні історії людей, які постраждали від експлуатації. Девіз цієї кампанії – ілюзії бувають різні. Придивись.
За словами Тетяни Жигаліної, благодійна організація «Світло надії» цьогоріч перенаправила п'ять людей до обласного департаменту соцзахисту населення, які опинилися у ситуації торгівлі людьми. Троє з них отримали офіційний статус постраждалих.
Коли людина виїжджає за кордон, вона обов'язково повинна дати своїм родичам, які залишаються, ксерокопію своїх документів, обов'язково квитки, номер водія, якщо можливо, номер автобуса, куди вони відправляються. Якщо вони знають, куди вони там будуть проживати, або їдуть до роботодавця, або до людини, в якої будуть проживати, надати всі контактні дані, всю інформацію про цю людину.
Звернутись за допомогою потерпілі можуть на гарячу лінію, каже Олена Долінська.
Це номер п'ятнадцять сорок сім. Також у нас на сайті офіційному також дуже багато контактних номерів, також це поліція сто дванадцять, це обов'язково.
Як розповіла Тетяна Жигаліна, інсталяцію «Придивись» у приміщеннях автовокзалів та на площах відкриють ще в двадцяти областях України. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Капустину пополам розрізаємо, вирізаємо кочережку.
Марія Заможня з колегами готує капусту для квашення.
Оце нашаткували десь на десять кілограм шаткованої.
Кришать капусту жінки у спеціальній машинці для шаткування.
От така капусточка. Якраз для квасіння капусти ні крупна, ні дрібна. Якраз хороша.
Міні-цех із переробки овочів жителі села Дамаска Ставківського старостату облаштували у місцевому клубі. Електричне обладнання придбали за гроші, зібрані під час благодійних ярмарків та концертів. Готують жінки, зокрема, різні види квашеної та салатної капусти. Усе для військових.
Добавляем в капусточку двести пятьдесят грамм соли, Вот так вот насыпаем мы її. Так, добавляем лавровый листочек. Разбрасываем так по капусточке. И морковочку. Черный перчик тоже добавим. Тепер ми гарненько її перемішуємо. Сильно не треба прижимати, а так по чуть-чуть, бо вона дуже соковита капусточка. Ось така у нас гарнюня вона. Аж рипить. Чуєте?
Тетяна Бородіна до Дамаски приїхала з Краматорська, що на Донеччині.
А нас тут прийняли з доброю душою. Дуже хороша громада, люди дуже хороші тут. Ми тут живемо з мужем двох. Муж мій теж тут працює. Помагаємо, як можемо. Ми повинні, повинні свою, як кажуть, вложити сюди душу, частиночку свого серця сюди вложити. Ну як це остатися десь в стороні?
Крім капусти, готують моркву та буряк по-корейськи, вакуумують та консервують перець.
Для наших воїнів це дуже гарний буде солодкуватий перчик із кислинкою такою. А для чого ми робимо? Для того, щоб вони почувствували домашнє тепло. Настільки ми його все робимо з любов'ю, з такою віддачею, що хочеться, щоб вони відкрили оцей перчик і насолодилися, і згадали своїх жінок.
Поки наша армія воює там і захищає нас, а ми тут в тилу, ну треба щось робити. Це в нас овочерізка. Ми її використовуємо для того, щоб нарізати моркву. Для салату морква по-корейськи, буряк ми на ній також нарізаємо. Використовувати ще можна її для капусти, для шаткування. Слайсами вона ріже.
Багато людей приходило і казали, що чим нам зайнятися, чим допомогти. Ну, з активом села ми вирішили зробити таку справу. Ремонт зробили за допомогою з фінансової підтримки наших фермерів. Овочі ми самотужки заготовили, безкоштовно у нас надав фермер з Миргородщини Віктор Галич, це близько шести тонн. Завтра завезення із нашої рідної фірми «Картопля Полтавщини», теж близько шести тонн. І зібрані овочі від населення.
Крім військових, жінки готують продукцію і для переселенців. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від одного до шести тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. В обласному центрі вночі плюс два, плюс чотири, а вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.